Шосткинська громада продовжує нести тяжкі втрати на полях бою, де наші мужні та незламні земляки до останньої краплі крові боронять рідну землю від ненависного ворога. 20 листопада у парку Свободи шосткинці віддавали останню шану двом оборонцям, які стали воїнами світла заради нашої незалежності та щасливого майбутнього України. Дмитро Будік півроку тому відсвяткував своє 35-річчя, а у листопаді рідні прощалися з ним назавжди.
Він народився 26 лютого 1989 року в селі Собичеве. Його дитячі роки промайнули серед мальовничої природи рідного села. Після школи приїхав до Шостки та вступив до професійного училища номер 10. Вирішив стати гарним автослюсарем, тому весь свій час приділяв теоретичному і практичному навчанню. Отримав диплом за спеціальністю автослюсар і вирушив великою і довгою дорогою життя.
Життя Дмитра повинно було бути дійсно довгим, насиченим та щасливим, але трапилася велика війна, і чоловік з перших її днів став на захист батьківщини, тоді ще не знаючи, що майже через 1000 днів повернеться додому на щиті.
8 листопада 2024 року під час виконання бойового завдання життя Дмитра Олександровича Вутика, солдата, водія кулеметного відділення 1-го кулеметного взводу 2-ї штурмової спеціалізованої роти «Шквал», обірвалося. Йому навічно 35.
У Дмитра з дитинства було загострене відчуття справедливості, а також самодисципліна та серйозне ставлення до життя. При цьому він завжди залишався добрим та товариським, згадують його педагоги та шкільні товариші.
Назавжди залишився у пам'яті однокласників та вчителів школи як доброзичливий, щирий, чесний учень. Він вмів дружити, мав багато друзів, працелюбний та добрий, завжди допомагав всім своїм сусідам, був надійною допомогою по господарству та по городнім роботам, стареньким та немічним. Мріяв про мирне та щасливе життя, створити свою родину, мати власний будинок, але не судилося. 8 листопада о 14 годині Дмитро Олександрович загинув, виконуючи бойове завдання. Хай Господь дарує Царство Небесне та вічний спокій його душі, вічна пам'ять захиснику України. Герої не вмирають. Героям слава!
27-річний Віталій Єсин теж не дочекався перемоги, хоча завзято виборював її для себе, своєї родини і всіх нас. Хлопчик народився у квітні 97-го, закінчив школу номер 4 і вступив до Шосткинського інституту СумДУ.
Після закінчення вищого закладу став працювати на одному з підприємств Шостки. Зустрів своє кохання і одружився. Віталій зміг стати справжнім батьком для пасенка, якому вже 9 років. І родина була до кроку до офіційного всиновлення. Він встиг протягом майже 2 років порадіти синочкові. Молився, щоб Господь послав родині донечку. В 2023 році Віталій Єсин був мобілізований на фронт.
Через особливу любов до соусів марки Торчин бойові побратими дали Віталію такий же позивний. Торчин стійко і стримано сприймав воєнні реалії, а своїй дружині радив бути готовій до будь-якого розвитку подій. Наче відчував, що його коханій доведеться нелегко, що вони більше не побачаться.
Молодший сержант Віталій Вікторович Єсин загинув внаслідок штурмових дій противника під час виконання службових обов'язків в районі населеного пункту Авдіївка Донецької області. Йому назавжди 27.
Загибель Віталія нанесла важку рану всім, хто знав цього душевного та порядного чоловіка.
Війна забирає найкращих. Я не знаю, якими словами можна передати ту біль, яку ми відчуваємо від того, що загинули наші близькі і рідні. Він був дуже гарною людиною, людиною з великої букви. В нашій пам'яті завжди Віталік залишиться спокійним, врівноваженим, завжди з посмішкою на очах, завжди людиною, яка прийде на допомогу. Він буде жити завжди в нашій пам'яті і в наших серцях. Слава герою!
Його любили одногрупники, всі представники нашої великої студентської, викладацької сім'ї нашого інституту. Його очі, великі очі, які завжди дивились і хотіли дізнатись про найкраще. Його посмішка, з якою він завжди звертався. Його серце, добре серце. Він був найкращим студентом, він залишиться для нас найкращим студентом. Слава, шана. Ніколи не забудемо.
Спи спокійно, наш захисник. Але нехай закінчиться це страхіття. Нехай нарешті наші випускники живуть заради сім'ї, заради громади, заради держави, але під мирним небом. Слава Україні!
Він був порядною, чесною, сумлінною людиною, гарним другом і порадником для колег. Нехай душа загиблого Віталія знайде спокій, вічна пам'ять і слава Україні, герою українському, який захищав нашу рідну Україну і кожного з нас.
Висловити слова вдячності родинам загиблих за патріотичну громадянську позицію оборонців та вклонитися полеглим героям за їх подвиг цього осіннього дня прийшло чимало людей. Серед знайомих, друзів, колег, побратимів були і представники місцевої влади.
Дуже боляче втрачати молодих, життєрадісних людей. А якщо ми їх втратили на страшній, несправедливій, кровопролитній війні, ще болючіше. Бо на війні гинуть найкращі. Мужні, сильні, справедливі, справжні патріоти своєї держави, справжні герої. Такими були Віталій та Дмитро. Наш святий обов'язок пам'ятати їх подвиг. Щирі співчуття рідним, близьким. Слава героям! Слава Україні!
Дмитро Будік та Віталій Єсин порядно прожили свої недовгі життя і відійшли у вічність достойно, як справжні патріоти своєї батьківщини. Вони завершили свій земний шлях, проте будуть і надалі оберігати і захищати своїх рідних з небес. Вічна слава героям, які віддали своє життя за щасливе майбутнє кожного з нас.